Чистий четвер – це духовний четвер. І це не тільки політика, це і твоє власне життя. І я вважаю, що нема жодної людини, яка без гріха. Гріхи не обговорюють, гріхи замалюють.
Я прагну бути в політиці максимально чистим. Цей парламент є, можливо, найбруднішим за всю історію, тому що дуже багато з того, що обіцяли кандидати в народні депутати, які йшли, фактично зрадили своїм словам в перші дні своєї роботи і продовжують це робити, починаючи від порушення регламенту, процедури розгляду, ну і завершуючи невідповідністю своїх часто патріотичних закликів і при цьому антиукраїнських дій.
Я бы на вашем месте вопросы политики и такой, знаете, церкви, духовного мира не объединяла. И некорректно, совсем некорректно поставлен вопрос. Я же вас не спрашиваю, в каком месте вы себя вважаете чистой, правильно? Ну, это неправильно. Да. Поэтому я считаю, что чистость в четверг – это в первую очередь вопрос чистоты каждого человека, вопрос души. Хорошо? И это каждый должен ответить сам себе. Я не поєдную такі великі свята, як Пасха, політика. Потому что сегодня, к сожалению, нет души в украинском парламенте.